Додаткові батареї систем «Patriot», далі будемо говорити про них, які Дональд Трамп обіцяв передати Україні, надійдуть не раніше весни двадцять шостого року. Про це пише німецьке видання «Шпігель». Цей процес виявився більш довготривалим, ніж говорив президент США. Адже, як з'ясувалося, в Вашингтоні планували, що системи П П О нам передадуть із європейських запасів, а потім отримують заміну. І проблема криється у тому, що перша система буде зібрана виробником зброї не раніше, ніж через вісім місяців.
Я просто не знаю, як це коментувати і на це реагувати. А до весни двадцять шостого року, а тих два Петріоти чи три, яких нібито Німеччина там мала назбирати.
Ну так, це все важко. І ці системи мали...
А нам не важко.
Ні, я маю на увазі, що важко дочекатися. І ну, контрактували б раніше, вони ж знали, що так буде, все одно так мало бути. І навіть колись були там, осінтери писали про системи «Хаймарс», так вони заводи навіть зараз не, не заповнені замовленнями, є можливість збільшувати, вони цього теж не робили. Навіть просто коли є, не треба ресурс збільшувати. Ну таке, як завжди, все, ми думаємо, що все закінчиться завтра до обіду, а так не буває.